Храм собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі відновлюють після пожежі. Попри все, тут тривають божественні літургії. Докладніше у сюжеті.
Ось нарешті українці дочекалися одного із найбільших релігійних свят у році – Різдва Христового. Традиційно парафіяни численно завітали до храму собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі на святкову літургію, аби свій зір спрямувати до новонародженого Ісусика, випрошуючи у нього перш за все спокою нашій країні, здоров'я усім захисникам та усім, які його вкрай потребують. Із приємністю цієї неділі отець Юрій зачитав різдвяне послання блаженнішого Святослава.
Дорогі в Христі, Різдво Христове непереможною силою світла і теплом Божої любові огортає нас. Сьогодні Син Божий народжується в людському тілі, беручи на себе всі досвіди людського життя, переживає вбогість, відкинутість і ворожнечу, холод зламаних людських стосунків і темряву людської ненависті і переслідування. Бог приходить саме туди, де немає йому місця, де людина викинула його зі свого життєвого простору та горизонту власних мрій. У різдвяну ніч духовна темрява, яку створила людина холодом власної байдужості та гріха, відступає перед Божим світлом із небес у дитятку Ісусі, що спочиває в яслах на сіні. Під ангельський спів «Слава вишній Богу і на землі мир», холод відчуження людини від Бога і ближнього перетворюється на тепло наближенням Бога до людини. Про це пророкує старозавітній пророк Ісая. Народ, що в пітьмі ходить, уздрів світло велике, над тими, що живуть у смертній тіні, світло засяяло. Водночас наближення Бога до людини в Різдві Сина Божого дає початок справжньому зближенню людини з людиною, справжньому примиренню і миру, який з небес приходить до нас.
З нагоди Різдва Христового миряни з приємністю колядували, прославляючи новонародженого Ісуса. На завершення, як звичайно, спільно помолилися за Україну. Приємно, що прихожани традиційно із власної волі долучаються своїм співом та фінансами до коляди. Ми продовжуємо закликати долучатися фінансами на відновлення храму у зв'язку із пожежею, яка трапилася весною та завдала значних збитків. Реквізити подаємо в описі під відео.
Будьмо уважні, святає святих.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.